Тренеру самому не обов'язково бути висококласним спортсменом, аби вміти навчати інших, але бажано, бо найкращий приклад – це власний приклад. Олександр Воробйов вирішив спробувати себе в кудо в якості спортсмена в цьому стилі двобоїв, який включає техніку і прийоми карате, боксу, дзюдо та інших видів бойових мистецтв. Що вагомо різнить його з багатьма спортивними версіями єдиноборств. Тут дозволені боротьба, ударна техніка, в тому числі в партері, а також удари ліктями, ногами, колінами, больові й задушливі прийоми. Хоча й тут є деякі загальноприйняті обмеження. Отже, засновник кудо у Хмельницькому став і першим власником офіційного документу про певний рівень майстерності.
Это первый дан, который успешно прошел в Мариуполе э, на семинаре, который проводил сам основатель этого стиля. Вот. Это нужно было сделать для того, чтобы наши спортсмены, которые тренируются в нашем осередке, они могли дальше продолжать, как бы идти дальше меня. То есть я просто получилось как первый, который прошел по этой лыжне, а вот они пойдут за мной уже.
Але учні тренера також не бажають відставати. На останніх змаганнях в відкритому чемпіонаті Болгарії з кудо Олександр Комарницький в абсолютній ваговій категорії завоював золоту медаль. А його брат Олексій в важкій ваговій категорії посів друге місце. Зауважимо, в змаганнях брали участь понад півтори сотні спортсменів із п'яти країн.
Это первое соревнование по этому виду спорта в их жизни. И сразу, ну, скажем, такой серьезный уровень. Это не была легкая прогулка. Вот. И поединки были очень напряженные, драматичные иногда. Вот. И, ну, ребята выложились на все сто процентов. И как э, награда за этот труд, вот, в принципе, вот те места, которые они заняли.
До речі, українці в кудо прогресують, ще не так, як, скажімо, росіяни. Там цей новий стиль контактних єдиноборств знайшов вже значно більше прихильників. І росіяни, до речі, на змаганнях перемагають навіть самих засновників двобою – японців. В історії розвитку кудо, розміщеній на сайті Російської Федерації, навіть зазначається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році російські бійці здобули більше нагород, аніж японські. Відтоді довгий час всі чемпіонати країни вранішнього сонця були закритими для європейців, але час змінює все, в тому числі ставлення до філософських матерій. До речі, засновник стилю Адзума Такасі, як справжній японець, став творцем і певної моралі новоствореної версії двобоїв, бо без цього японці вважають заняття бойовими мистецтвами безглуздими. Кілька слів ми дозволимо собі процитувати, аби краще відтворити філософію кудо. Немає воріт, вчить сенсей, які виводили на великий шлях. Кожен має збудувати їх в своєму серці і йти до досконалості власною дорогою. Світлана Поробок, новини спорту.